Усім доброго! Гляньте, яку красу я приготувала. Це безглютенові млинці, тобто без борошна, в них немає ні грами борошна. Для цих млинців мені знадобиться молоко, яйця і кукурудзяний крохмаль. Це основні продукти. Їх можна зробити солоними і солодкими. В моєму випадку на даний час я готую солодкі млинці. Значить, пропорція така: на сто мілілітрів молока одне яйце і одна столова ложка кукурудзяного крохмалю. В мене тут всього по триста. Ну, всього по три. триста мілілітрів молока, значить три яйця і три столові ложки кукурудзяного крохмалу. Так як я готую солодкі млинці, я туди додала е, столову ложечку цукру звичайного, чайну ложечку ванільного, дрібочку солі і обов'язково столову ложечку рослинної олії, щоб краще вони відходили від сковороди. Всі інгредієнти укажу внизу під відео. Ну, ви ж розумієте, можна готувати як на літру молока, так і на двісті-триста мілілітрів молока. Пропорція, самі розумієте, яка. Мої млинці будуть з сиром, кисломолочним, солодким. Як в магазині вони продаються, то називаються французькі. Замішала тісто і відставляю його ненадовго постояти. Тим часом готую начинку. Я беру сир, у мене тут ну, грамів шістсот-сімсот, мабуть, туди додаю цукру за смаком, ванільного цукру, ні сметани, ні вершків, нічого не додаю. І просто перебиваю блендером. Благо вони зараз є у всіх, дуже класна штука. Перетворила свій сир в крем, відділяю, ну, всі стандартні наші заморочки. Відділяю, очищаю насадку блендера і також відставляю в сторону. Ось такий кремчик вийшов. Далі розігріваю пательню. У мене моя улюблена чавунна сковорідка. Від бабулі дісталася. Тісто виходить дуже рідке. Перед кожним, ем, кожного разу перед тим, як взяти тісто і налити на пательню, треба його перемішувати, тому що крохмаль може осідати. А, і так, скажу, що кукурудзяний крохмаль в цьому рецепті замінити на картопляний е, не вийде. Це буде несмачно.
Тісто рідке, його, з ним треба примінитись працювати, але вони дуже легко перевертаються, ці млинчики, ніяк, ніяких проблем, якщо ви колись смажили млинці, у вас проблем з їх смаженням не буде. Руцями перевертаю, ви так не робіть, е, можна попектися, <laughs> візьміть краще яку-небудь лопаточку. Ось стільки млинчиків у мене вийшло. І зараз, е, зараз я вам продемонструю. Вони м'які, вони е, тримають форму, вони не рвуться, вони не резинові. І зараз я буду французькі млинчики завертати. Тут зазвичай я це роблю за допомогою ложки і пальців, але для відео <laughs> взяла дві ложечки, викладаю на, на один із країв і закручую трубочки. Ось такий, ось такий простий рецепт. Я, я думаю, людям, у яких є непереносимість глютену, він зайде. Вони не відрізняються від звичайних млинчиків, вони ж такі смачні. Все готово. Пробуйте. Смачного!